Кролевець має стати одним із найкомфортніших міст Сумщини. Таке завдання поставив перед собою мер Олександр Бобровицький. Переконаний, благоустрій районного центру є одним з головних пріоритетів поряд з реалізацією інфраструктурних та інвестиційних проєктів.
Минулого року у центрі Кролевця з'явився Wi-Fi сквер. Очільник міста укропівець Олександр Бобровицький розповідає, раніше ця місцина не користувалася популярністю городян.
Перед цим стояв бюст Карла Маркса, але в зв'язку з декомунізацією він був знятий і переданий в музей. І коли передали в музей, то виникло негайне питання, що робити?
Що робити, вирішували разом із творчими жителями міста. Як результат, з'явилася не просто зона відпочинку із безкоштовним вайфаєм, а нова архітектурна перлина.
Тут дуже багато молоді. Так само для іногородніх, так само для людей, які, наприклад, треба зайти в інтернет. Де ще можна зайти? Ось Wi-Fi, зона, там, де можна сісти, швидко щось поспілкуватись, швидко щось відправити. Дуже багато молоді сюди приходить відпочивати. От. Воно вечором взагалі дуже гарно тут.
Тепер працюють над проектом реконструкції головної площі міста і планують спільно із благодійниками висадити у центральному парку 120 дерев. Мер демонструє ще одну прикрасу Кролевця – прапори п'яти країн, які майоріють у середмісті. Це згадка про ініційовані командою Кролевецького укропу є реалізовані спільно з іноземцями інфраструктурні, інвестиційні та благодійні проекти.
Я дивлюсь на ці прапора, от, грубо говоря, це допомога, от, грубо, там, 5 мільйонів гривень. 5 мільйонів гривень – це нам, це не обласні кошти, не державні кошти, це кошти, які чиста допомога нашому місту. Ну і за це ми просто, символізуючи цю співпрацю, ми поставили прапори цих країн.
Місто має бути не лише красивим, але й зручним для його мешканців, особливо для дітей. Тому в мерії збираються реалізувати низку нових проєктів.
У нас є такий мікрорайон Гончарівка, там дуже великий мікрорайон, але до цього часу немає такого дитячої площадки. От якраз цим зараз питанням займаємося. Плюс на перспективу також плануємо скейт-парк. Тобто є у нас вже проєкт, він вже давно так визріває. Плануємо реалізувати цей проєкт.
Не забувають і про культурні заходи. Фестиваль патріотичної пісні, День міста, театралізоване дійство на свято Масляної. Мер зізнається, тут у нагоді став досвід укропу, в якому знаються на підтримці патріотичного духу людей. Ігор Сидоренко, Валерій Коваленко, АТВ.